У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Олександра Шевчука, який загинув у січні цього року у боях за Україну.
Слава нації! Україна! Понад усе! Герою на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Прощалися з воїном у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку.
Він був дуже мирна людина, далекий від війни, він був мобілізований і далекий від війни, від всього. Ну, але війна зачіплює всіх. Був дуже порядний, дуже турботливий батько, уважний, люблячий чоловік.
Життєрадісним, живим і справжньою людиною, яка не залишає нікого в біді. І він поїхав, тому що його чекали товариші. У нього дві доньки, у нього онучка, які його любили, які на нього чекали.
Чудова людина була. Просто шкода, що таке пропадають. І скоріше би та війна кінчилася, щоб такої церемонії не було.
Добрый, отзывчивый, он никогда никого не оставлял в беду. Дуже гарна людина.
Ми дякуємо полеглому героєві, воїну, захиснику Олександру.
Поховали Олександра Шевчука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.